Село Олеськ на Volyn, це треба, знають навіть в Аргентині. Село назвали на честь хороброго козака Гайдамаки Леся, загін якого діяв у цій місцевості. З якого боку ви б не під'їжджали до Олеська, ще здалеку обов'язково побачите місцеву церкву.
Аптеки в селі нема. Медицина є, медсестри є, отам врачі є, а аптеки немає.
Вручную, коса, серп, так жили. Таке було життя. Тоді така війна була, тепер ще й не така. Якби не ота війна, то вже було б геть добре жити. Молодіж всяка на війні, позабирали. Отаке тепер життя.
Тяжко нам, але наш український народ згуртований, наш український народ завжди перемагав. І я вірю, що і зараз ми переможемо лютого ворога. Повернуться з фронту наші сини і дочки. Україна наша зацвіте, як червона калина. Буде у нас щасливе майбутнє. Якщо не для нас, то для наших дітей, для наших внуків і правнуків.